Друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас четвертий день турніру, кривава битва на трьохзіркових героях без зеленого кольору. Так, топ-5. Давайте дивимося оборону. Ага, оборонка виїхала в А. Ну, добре. Так, ну що ж, давайте спробуємо атакувати. Подивимось, що буде сьогодні. Четвертий день, як завжди, найважчий, як на мене. Але подивимось. Так. Майже всі на альфа. Жовті. Ну, давайте такою командою спробуємо. Поїхали. Вакас неприємний, але добре, що він в куточку стоїть. Угу. Так, ну дві трійки жовтих можемо зібрати з синенькою трієчкою. Давайте, напевно, так і розпочнемо. Але що далі? О, вже сповільнення кинув. Ну, давайте ще комбо. Може, там жовтий заїде. Не доїхав. Добре, давайте ось так. І жовтенький буде. Можливо, ми його проб'ємо. Так, ми його пробили, але не зарядився фільтон. Так, вмикаємо квасіра. Ульмера геть не хочеться заряджати. Але немає ходів по центру. Він ще й під захистом. Два ходи. Ну, давайте ось так прокинемо. Може, там якісь. Ні. Немає ні синіх. Ну, прийдеться ось так робити тоді. Чистити поле. Так, захист не з нього спав. Давайте ось так. О, Пеппі. Добре відпрацювала. Так, кристал ми взірвемо. І сині там не складуться, фіол буде заважати. Ну, давайте ось так, може, якийсь там синенький доїде. Не доїхав. Так, мінус Дон. Тихо, квасіра не чіпай. Давайте тоді ось таке комбо. І бажано Вакаса добити. А ми його не добили. Давайте ось так обережно прокинемо.
Які ж тички болючі. Так, в пустоту жовті, ах, закрився. Ну, все, тут вже нічого нас не врятує. Да, поляна була не на нашому боці цього разу. Ну, давайте ось так, може там якийсь жовтий закриється. Ось так. Ну, зараз стички нас і доб'ють. На жаль, на жаль, не впорались. Так, поїхали далі. О, дєва ця. Ну, прийдеться брати, напевно, Йокохайнена, щоб спробувати її заблокувати. Ну, поїхали. Да, перший бій невдалий. Знов купа зелених. Ну, це якесь знущання. Ну, давайте будемо чистити поле. Угу. Вона навіть не зарядилась. Ми також. Ну, добре, давайте тоді ось так, хоча б зарядимо жовтих. Тихо. Так, вмикаємо квасіра, спробуємо її пробити. Витримала. Давайте через неї ось так пропустимо, там комбо. Угу. Так, зарядився планше, б'ємо в піньочка. Тут через пустоту зарядимо зараз Йокохайнена, заблокуємо цю паею, щоб вона захист не ставила. Так, так. Угу. Тепер обережно прокинемо тут сині, там ще трічка буде. Тихо, тихо, пеньок. Дон відпрацювала добре. Так, робимо ось так. І ось так синіми може вистачить. Ні. Так, та нічого не зробить. Добре. Давайте тут синю трічку підготуємо. Ще й жовтенькі будуть. Ага, ще сині. Ну тут трішки краще поле. Так, поставимо ще сов, пробиваємо. Ну, тут і захист не дуже потужний.
Так, давайте ось так навіть зробимо. Тут зарядимо жовтих. І в неї ніхто не попав із сов. Ну, добре. Все одно вона заблокована, тому добиваємо. Сімбу пробили. Так, поїхали далі. Так, Дон, Старсвіфт, ухиляння, так і їдемо. Угу. Цікаве поле. Можемо пошукати жовтий кріс. Давайте ось так. Не знайшли. Ну, добре, тоді давайте ось таке комбо. Ось тепер знайшли, але Дон зарядилась. Ну, добре, сподіваємось, що, можливо, в Квасіра не зніме ману. Ще таке собі сподівання. А в нього першого вдарили. Добре, тоді давайте ось так. Спробуємо тут сову цю збити. Ну, звісно, і в заряджених зняли ману. Ну, давайте ось так. Тепер вмикаємо нарешті квасірчика і зарядимо синіх своїх. Угу. Так, ухиляння повинна вона на нас перекинути. Так, добре. Вмикаємо Дон. Поїхав Йокохайнен. Хто нам більш неприємний? Ми, в принципі, нікого і не зможемо і пробити. Акіла може ухилитись. Давайте спробуємо планшет добити. В нього ХП небагато. Так, тут прокинемо ось так. Жовтеньке. Це Старсвіфт не обов'язково було заряджати. Потужно, потужно. І всіх сов нам позбивало. Я думаю, нічого не зробимо. Ну, хоча давайте вдаримо. Угу, непогано йому прилетіло.
Ну, поки вони всі заряджені, давайте тоді почистимо поле. Трішки синій не доїхав під кріс. Угу. Так, ну залишилась одна Старсвіфт, то тут вже ми повинні перемагати. Так, вмикаємо квасіра. Тут ще прокинемо. Давайте синенькі в пустоту. Ось так, жовті, зарядимо Фільтона. Може, він її доб'є. Якщо ні, там ще є четвірочка синіх. Все добив. Добре. Так, ну тут впорались. Поїхали далі. Вакас. Ну, теж такою командою з три синіх. Якраз нам підходять. Головне, щоб камінчики були. А їх і немає. Один синій камінь на полі. Оце цікаво. Ну, давайте комбо запускати. Ні, тут навряд чи ми щось зробимо. Давайте ось так. Зараз Вакас зарядиться. І все. Давайте ось таке комбо з синіми. Хоча ні, ми його повинні пробити. Так, жовтенький ще. Нам би ще б синіх. Давайте ось так обережно через пустоту один камінчик пропустимо. Тихо. Робимо ось так, ось так. Б'ємо в піньочка. І жовтенький в нього прокинемо. Ще сині доїхали, ну чудово. Так, вмикаємо квасірчика. Скільки вкарило? 350. Ну, ми його, в принципі, фільтоном можемо і добити. Давайте в нього вдаримо. І ось так через пустоту пошукаємо синій. Угу. Яд б'є по одному, тому б'ємо в Старсвіфт. Тут прокинемо ще сині. Так, давайте ставимо наших сов. Тепер Йокохайнен. Ось так обережно підтягнемо жовті.
Я вже заряджений, тоді через нього прокинемо. Добре, ще синенький доїхав. Чудово. Так, ну, сови працюють, тому є в нас шанс на перемогу. Все, добре, тут теж впорались, чудово. Так, поїхали далі. Наступний бій Безіл. Ну, тут теж так і їдемо. Безіла потрібно блокувати Йокохайненом. Ох і поляни. Ну, давайте ось так прокинемо, там буде трієчка синіх. Поки він нехай заряджається. Давайте ось так підтягнемо синеньке. Контратака неприємна, але ось так. Нам би жовтих зарядити. Давайте тут заберемо один жовтенький камінчик. Ось так. Так, вмикаємо квасіра. Що робимо далі? Контра. Скільки ходів? Так, один хід. Треба обережний зробити хід, щоб його не зарядити. Але там вже пеньок готується, а у нас синіх немає. Ну, давайте тут, може, синій знизу заїде. Синій доїхав, але трішки не так, як хотілося би. Добре, так, давайте б'ємо в Базіля. Хоча потрібно, напевно, було в пенька бити. Давайте ось так комбо невеличке запустимо. Ой, пеньочок нам зараз зробить. Хоча ми можемо спробувати добити Вакаса. І ось так прокинути сині. Так, добре, ще синенькі заїхали. Пепі. Так, вмикаємо Дон. Ну і сподіваємось, що в пенька зріжуть ману. Так. Можемо спробувати добити Дон, і тоді буде більше шансів, що сови попадуть в пеньочка. Ось так ще жовтими. Ех, трішки не вистачило. Так. Давайте тут прокинемо.
Ось так. Так, вмикаємо, напевно, квасірчика. В нас є ще один варіант, щоб поставити ще сов. Так, спробуємо добити пенька. Добре, ну і тепер чистимо поле. Ну тут витягнули, витягнули. Вчасно зарядились. Дон зарядилась, Дон допомогла. Якщо б не її сови, то навряд чи б ми тут витягнули. Ну що ж, маємо, на жаль, одну поразку. Це був останній бій на сьогодні. Так. Ну, ми навіть в топ-1 зайшли. 1444 місце. Оборона на тому ж рівні. А, чудово. Ну, подивимось, що буде далі. Ось такий був четвертий день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.